Син привіз у четвер уже, якби неділя закінчується, і я почу, ну, такий біль така, як пронизує мене нервалгія. Я зрозуміла, що давно була вона, але з'явилась нервалгія.
Угу.
Змазала одну частину, е, з другої сторони спини змазав чоловік.
Угу.
Лягла спати. П'ятницю зранку мазала, е, потім е, вечором мазала, суботу мазала, а вже в неділю знову треба було їхати. Син приїхав, я вже себе почувала, ну, непогано. Я ще потім у понеділок трошки там сама помазала.
Угу.
Ну, я навіть за три дні я вилікувала свою нервалгію.
Ви зняли все.
Якщо раніше колись працювала і нервалгія, то це можна було йти на лікарняний і, і, і жах.
Так, так. І уколи, і таблетки, да.
Да, а оцей понеділок схватила спину, якось так здавила почки.
Угу.
Я думаю, так, масажний крем, е, гарячої води в бутилку налила, е, положила. Спочатку змазала, і отак мазала в понеділок, вівторок. В середу я як уже, як вроді нічого не було. Я сама не пон- сама не зрозуміла, як воно, що так було мені погано, і я вже така, я трошки, правда, там зарядку так попідтягувала свою поясницю, там зарядку покрутила.
Угу. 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 Девочки, да, це настолько у нас
Ну, супер.
І зуби можна мазати, зубну боль знімає.
е, і зуби, і зубний боль, і запалення, і костно-мишечні всі проблеми, і головна біль, і, і навіть мігрені, і спазми знімає.
Голова перестає боліти.
Ну, до речі, так, ну, я
Гайморит.
Гайморит.
У мене дочка попеклася, на море поїхала, і а я їй давала такий крем.
вважаю. Угу.
Вона пише: "Мам, чим мені помазати?" Я тільки вечором побачила. Та я ним помазала, а він же з ментолом. <laughs> Каже.
Так, так, так.
І каже, да, да,
Холодить, ага.
Холодно, да, да.
каже, і не те саме, не пішло, ну нормально. Вона хоч і смугла, ну попала, от зразу перший день спеклася.
Угу.
І мазалася цим кремом.
Вони теж, у кожної дівчинки у моєї, вони в хореографії займались танцями довго, а всіх же ж танцорів е, професійних проблеми з суглобами.
Так що. Е.
То вони не можуть так довго, якщо їдуть кудись, якщо коленки согнуті, в них дуже болять коліна. І оце вони вже у кожного є свій, і без крема нікуди, і в дальню дорогу, боже упаси, крем – це перша допомога.
Як швидка допомога. Да, і ще лайфхак, оце як його використовувати, тому що якщо ти мажеш пальцем, а тоді зразу нічим руки помить, не дай Бог там, ну, торкнеся до ока чи ще. Із шарику дезодоранта виковирюєте оцей шарик і видавлюєте крем. І назад цей шарик, і
Ви маєте на увазі наш или вообще просто любой?
та любий,
Любий.
А, угу.
любий, любий, любий.
Любий шарик видав.
Шарик виковирюється.
Угу, угу.
Просто цей же ж він
Оцей, да?
Туда крем.
плотний, да, да.
Ага.
Воно так підковернуть його чуть-чуть, там ножничками чи ножиком, воно виймається.
Так, так, так.
Виймається.
Просто да, якщо взяти отой, ну, пластиковий, воно удобніше, чим цей.
Угу, угу.
Там його придавити ще трошки можна буде, да.
Я поняла. Щоб усе завалити.
Да, да. І тоді оце там ноги помазав, спину, а спину ж неудобно руками, а так взяв, так пошатирив після огороду.
Ну да,
<laughs>
Шарик покачав.
економно буде.
І отак, і руки вони чисті, а ну не завжди ж є, ну, можливість їх помить руки.
Ну так, так.
А оце шариковим цим, пожалуйста.
М.
Девочки, да навіть інгаляції, да, от е, коли там, ну, к- кашель чи насморк, отак трішечки.
Простуда.
Розета, так глубоко вдох-выдох, тоже дуже класно.
И уснешь сразу же.
Ну,
Да й горло ж мажуть, і на язик.
А можно уточнить, вот это вот, ну, сказали, что нельзя после того, как обработаешь что-то.
просто в глазки, в глазки.
Я же говорю, это опасно или
Да.
Нет, у меня когда-то.
Воно непри...
уточнить, уточнить.
Нет, просто
Буде
неприятно воно
печет. Ну, просто
пиль пекти.
пече. Воно попече пройде, ну просто ж неприємно, щоб воно, да.
попечет и все. Неприятно, в слизистые, да.
Руки надо хорошо од нього помить.